Увага! Амврозія вже на низькому старті. Якщо ви страждаєте від її цвітіння, терміново приготуйтеся, щоб потім не було пізно. Якщо ви знайомі з усіма ознаками алергії, постійний нежить, свербіж в очах, закладеність носа і аж почервоніння на шкірі. Мені, на жаль, все це було знайоме до болю, бодай згадувати страшно. Всі ці симптоми здатні зробити навіть найкращу пору року дуже неприємною, особливо коли на кожному кроці зустрічаєш алергени, які викликають ці реакції. Я згадала про амброзію, бо період її цвітіння для багатьох просто суцільний жах. Серед моїх знайомих є такі, хто кожного року потерпає в цей час. Алергія – це збій в організмі, коли ваш організм надмірно реагує на деякі речі, які зазвичай не викликають проблем у інших людей. Коли ваша захисна система помилково сприймає щось безпечне як загрозу і намагається з цим боротися. Пропоную вам фітопрепарати, які здатні полегшити алергію або навіть допоможуть вам повністю позбутися цих страждань. Очищуючий елексир. Спеціальна рослинна формула виводить з організму шлаки, токсичні речовини, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, має протиалергічну дію. Череда нормалізує порушений обмін речовин, надає протиалергічну дію. Стоп-алергін – натуральний рослинний засіб, який розроблений спеціально для того, щоб полегшити симптоми, зменшує чутливість до алергенів, очищує кров, зменшує набряк слизової дихальних шляхів, забезпечує ефективний захист від проявів алергії без побічних ефектів. Зверніть увагу, приймати дуже зручно. Не потрібно запарювати, проціжувати. Просто накапали 3 рази в день на воду, випили перед їжею і все. Справжня знахідка для нашого швидкого темпу життя. У складі тільки екстракти лікарських рослин, без спирту та цукру, тому можна вживати будь-кому. Головне, не відкладайте на потім. Підготуйте свій організм до викликів алергену вже зараз.